Доброго ранку. Ну що, сьогодні ранок був дуже гучний, дуже. Ви всі знаєте, що в Київ відразу полетіла балістика, не встигли навіть люди зорієнтуватися, вже на підльоті були, дві збили, дві попало. І у нас було дуже гучно, ну у нас в основному збивали те, що летіло далі. Але ви ж розумієте, що вчора наші нанесли ударів дуже багато, і це деякі люди пишуть: ой, оце нанесли наші удари, тепер будуть нас бомбити. А що нам сидіти і мовчати? Ні, тільки клин клином вибивається. Так що не потрібно таких дурниць казати. Тільки коли ми будемо показувати свою силу, але різниця в тому, що наші хімічні заводи, нафтопереробні заводи знищують, а вони, вони прямо сьогодні в Київ вцілили прямо в будинки. Оце різниця між цим. А так мовчати не потрібно. Сьогодні буде день просто шикарний, просто шикарний. Зараз пів на дев'яту, сьогодні я пораньше встала, вже не спала з п'яти часів. Поїду, знову потиняюся в лісі. Вчора, <clears throat> бо Саша ж положив оці занавіски, що були у нас на тому грязі на чердак, то я їх вчора кислородом вистріла, вода була як земля кольором, а мама вже його не повісила. Так що я збираюся, поснідали. Шкода, суп у нас скис, вчора не прибрали, там його небагато було, але скис. І збираюся їхати. Мама каже, ал дай свої ножиці. Я кажу, ні, мам, не дам, бо ти землю ріжеш. Ні. А це мої ті, що в машині, що я, мої суд я для себе заказала. Вона мені тільки малину верес різать. Кажу, ну ладно, дам. Так що збирайтеся, одягайтеся і поїдемо з вами в лісочок. Сьогодні мама як продавчиня з базару. Слава Богу, вчора розтерла їй плечі. Трошки легше. А то, каже, буду вмирати. Та ні, кажу, ще не треба вмирати ще. Треба весни дождатися, як це так. Ще листя на деревах є. Так що вмирати ще рановато. Так, зараз закриємо ворота. Хода какашки дивиться. А ні, не включила щось я. Я просто стою дивлюся, щоб закрилося до кінця. Та ні, воно закриється, все, поїхали. Поїхали сьогодні рано, дуже рано. Як рано? Насчет того, що настав то, що яка кішка чорна, що ну, не спалося вже. Ну що. І знаєте, вийшла я на подвір'я, на вулиці такий, е, е, знаєте, сморід стояв. Прямо оцим, що збивали. Зараз трішки розвіялося, а то прямо ну дихати не можна було оцією, чи сірка, чи що. І навіть ось небо, е, ой, як красиво, вон прямо такі проміні сонця. Небо таке голубеньке, але от випер жопу. Але отут, де це, воно хмарами тяне.
А що це таке? Що це попікало? А, що на вулиці зараз показує чотири градуси. Да. Це температура помінялася, воно пікає. То я ж кажу, тут така голубе-голубе небо, а отут, де ото збивали таке, ну, хмари. Нічого. Нічого, ми не повинні так казати, що ой, як почитаєш коментарі, о, це нам прилетить. Нам уже прилетіло скільки, що ми навіть не маємо права вже розкривати рота, розумієте? Ми повинні показати, ми повинні війну перенести на територію Росії. Так, тяжко, але, вибачте, нам уже, як кажуть, відступати не можна. Не маємо права ми. О, яке сонечко, що ви. Оце я не люблю такої погоди. Чому? Тому що, бачите, які промінчики від сонця йдуть? Прямо такі промені. Видно вам? Та видно ж. Красиво, правда? І тут світле-світле небо, а позаду там темне. Так що нам нельзя відступати, не можна. Просто не маємо ми права. Сьогодні читала ота Порошенчих, ота, що в бусах ходить все время, в Верховній Раді винесли, ну, зараз розглядається питання, щоб сім'ям загиблих виплачувати гроші напроти, е, аж через вісім років чи на протязі восьми років. Ну, йолки-палки. Хай вони подавляться цими грошима, хай вони повернуть, повернуть нам наших дітей, або хоча хай заберуть їхніх дітей, всіх депутатів хай заберуть. І все. І знову, розумієте, піднімають таке питання, це ж порохоботи, піднімають таке питання, а як же ті сім'ї, які вже отримали, отримали гроші і отримують гроші, не будучи інвалідами, не будучи нічого, отримали і тринькають наліво-направо, а як же ці діти? Ну просто-напросто, така дурістика, просто дурістика. Я кажу, хай вони ними подавляться. Я й казала Тетяні Олександрівні, всі ці виплати, це все, як кажуть, граблями. Ото, як, знаєте, як піраміда. Хто перший отримав, той почуває себе, деякі відправили спеціально своїх, що вони загинули там. Ми про кацапів кажемо, а й в нас такі, і в нас такі були. То я кажу, Господі, хай вони здуріють на тих грошах, просто-напросто.
Так. Щось за автобус такий їде, незрозуміло. В С Полтава чи що? Перегородив дорогу, не дає проїхати. Нічого. Я зараз піду так, знаєте, перейду в маленький ліс, можливо, там маслят назбираю, подивлюся. Ну, іти далеко сьогодні мені, тому що тут уже все визбирали. Ну, бачите, вже люди. Чи вони ночі з фонариками приходять, чи я не знаю. Я вважаю, що я рано їду. Сьогодні буде сонечко, буде гарно, видно потім. Але вже встала, то вже й пруся. Уже пруся, тому що це теж за грибами їдуть. Чи по гриби. Ось дивіться, йде і вже несе щось у, у, у руці. А вчора тут народу було просто сто, сто людей, а то може й більше. Але кожен находить, за ніч десь вилізло, десь щось. Зараз пройдемося. Я, я сьогодні вночі прямо, ну неможливо. Вже і час ночі, вже телевізор, не можу заснути все. Зайшла, подивилася в тіктоці, подивилася знову ту вилізла. Тільки вже не вона, а на неї блогери збирають на З С У, її телефон ставлять, де вона клянче. Коротше, Боже, люди добрі, що ви робите? Світ перевернувся. Хлопці просять, нема грошей. А тут вона попросила хрестини цій, як там її малу звати, не знаю. Назбирала на хрестини на батюшку вісім тисяч. А мами день народження треба на торт. І сидить і дайте, давайте, люди добрі. І в неї нема ні новості ніяких. Вона виходить тупо в стрім і каже, дайте, хлопці, гайда, дівчата, дайте. Хлопці, хлопці, гайда, давайте, давайте, хлопці, гайда. Більше нічого нема. Сидить два чи скільки часов, тільки одне, хлопці, дівчатка, гайда, давайте мені гроші на торт мамі. І люди скидують, Боже, я не знаю. Нехай відсохнуть руки тим, хто скидає гроші. От чесно я вам скажу. Іменно Діанки. Ну хіба так можна? Я розумію, що це ваші гроші. Ну, але це стидоба, просто стидоба. Молода дівчина, молода, робить ні дня не робить, все, дитину родила, я сама, я мать-одиначка. Боже, Боже, а скільки матерів залишилося, жінок залишилося з дітьми, чиї на війні, чиї загинули. То цим допомагати не потрібно, хай держава допомагає, а ці пришмандовки люди допомагають. Боже, це вообще, я в шоці, я в шоці з людей. А вона, мені здається, дуре. Ой, блін, пішов мужик в ліс і забув світ виключить. Оце да, прийде, акумулятор сяде. Чорну коляску дівчині купили. Мені кажеться, то в брата дитина, вона їй ото показує все. А люди на це ведуться, а люди на це ведуться. Ну, я, чесно кажучи, не дуже знаю, там, що там до неї, що там у неї до чого, бо я, е, ну, не рекомендувати натискала кнопки. Це я дивилася, що знову ж це вже, вже наші йдуть як. Ставлять Діанкин телефон і збирають на З С У, тому що просто щоб... Фу, як сьогодні воняє тут.
Щоб показати, що світ перевернувся, просто перевернувся. І налося все. Ціль закрита, все. А то просила, ну давайте на бензин, давайте на бензин, на бензин, на бензин. І я виходжу зі стріма, виходжу. Тут вона на бензин собрала, спасибо, спасибо. Ой, ще треба тортик, тортик, давайте зберемо п'ятсот гривень мамі на тортик. І все, я виходжу зі стріму, я виходжу із стріму, йоп, пересете. Вон тітонька вже пішла, сама приїхала на машині. <coughs> Сьогодні ми перші з вами, люди добрі. Ми сьогодні перші. Фух. Так що весело сьогодні в нас було. І оце так дивлюся, вікно, ще ж темно було. У Вови борща світиться і у нас. Всі остальні сплять, як тюлень. Ой, Боже, тут уже великов аж два чи три стоїть. Прив'язую до... Моя паличка стоїть. Моя паличка стоїть. Вон великов уже куча. Два. Я, і машина вон стоїть. <laughs> Та ні. Хватить, хватить всім. Так, зараз я закриваю на замочок коробку. Беремо все, беру вас і йдемо.